Слава Богу, брати і сестри. Бог допоміг нам до цього часу, ми могли прийти на це місце. Слава йому за це. Брат Яків сьогодні сказав, що сама проповідь, проповідь, яка саме ліпше запам'ятовується, це коротка проповідь. Я постараюся довго не тягнути. Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ з вісімнадцятого вірша. Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Такі слова. Цю проповідь я готував, готував до молодіжного, для молоді, але я думаю, що вона є корисна для всіх, і старшого віку, і молодшого віку. Я поділюся разом з вами. Знаєте, коли ми дивимося на Ісуса, коли Він е, вертався назад до свого Отця, Він залишив нам так, таке повеління, можна сказати, що потрібно йти і навчити всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Така Great Commission по-англійськи, або таке велике завдання для кожного з нас, щоб кожен із нас проповідував а, Ісуса Христа для людей, які живуть в цьому світі, для людей, які окружають нас. Знаєте, але дивлячися на своє життя, дивлячися на людей, які живуть кругом нас, я собі написав таких чотири речі, які, я думаю, дуже часто не дозволяють нам робити це чи виконувати це, що сказав Христос. Я не думаю, що це, це чотири речі, вони покриють все стопроцентово, що не дозволяє нам проповідувати Христа, але я думаю, що воно доброму може покриє десь сімдесят процентів, якщо не вісімдесят процентів. Коли Бог покликав Єремію, і сьогодні вже це було згадано ранком, Єремія сказав такі слова. Це буде книга пророка Єремії, перший розділ, з четвертого вірша. «Прийшло до мені слово Господнє, говорячи, ще поки тебе формував в утробі матері, я пізнав був тебе, і ще поки я, ти вийшов з нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народів. Я відповів: о Господи Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак».
Деколи люди зразу складаються на свій вік, і вони говорять, а я ще юнак, я ще молодий. Я, на превеликий жаль, не багато молоді сьогодні, але я їм вже це говорив. Знаєте, дуже часто стається, що зразу ми вертаємося до цього. Я ще молодий, мене ніхто не послухає, мене ніхто не почує. Але одна з моїх самих улюблених історій, записана в друга книга царів, дев'ятого розділу. Я вибірково прочитаю вам деякі уривки. З першого вірша пророк Єлисей покликав одного з пророчих синів і сказав йому: «Підпережи свої стегна і візьми це горня оливи в свою руку, йди до Гілеадського Рамоту, прийдеш туди і побачиш там Єгу, сина Йосафата, Німшого сина. І ти війдеш і візьмеш його з-поміж братів його, ведеш його до внутрішньої кімнати і візьмеш горня цієї оливи і виліш на його голову, і скажеш: так сказав Господь, помазую тебе на цара над Ізраїлем, а потому відчиниш двері, утечеш і не будеш чекати». І цей син пророчий, він прийшов туди, він закликав Єгу в кімнату, він вилив, бере цього, цю оливу, він виливає на його голову, помазує його на цара. Каже, і відчинив вже з дев'ятого вірша, відчинив він двері та й утік. А Єгу вийшов до слуг свого пана, і вони сказали йому, чи все гаразд? Чого приходив той несамовитий до тебе? А він відказав, ви знаєте того чоловіка та його мову. А вони відказали, неправда, розкажи ж нам. А той сказав, отак і так сказав він до мене, говорячи, так сказав Господь, помазує тебе на царя над Ізраїлем. А ті поспішно встали кожен, взяли кожен шати свої і постелили під ним наверху сходів, і засурмили вони в сурму, і сказали, зацарював Єгу. І змовився Єгу, син Йосафата, Німшого сина, проти Йорама, а Йорам стеріг Гілеадського Рамота, він та весь Ізраїль перед Газаїлом, сирійським царем. В англійській Біблії написано «young man», молодий чоловік. Він приходить, сидять генерали, він бере одного з цих генералів, помазує на цара, відкриває двері і втікає. І коли цей генерал виходить, і його друзі звертаються до нього, кажуть, чому цей несамовитий, в англійській Біблії написано crazy, нерозумний, несамовитий приходив до тебе, що він тобі сказав? Він каже, нам нічого не казав, ви знаєте, який він є. А вони кажуть, неправда, розкажи нам. І він каже, а він мене помазав на цара. Несамовитий цей чоловік, молодий чоловік. І що вони зробили? Вони поспішно зняли свої шати, постелили на сходах, засурмили в сурму і пішли і вбили двох царів і винищили цілий Ахавовий рід. Несамовитий молодий чоловік помазав на цара когось.
А що стояло за несамовитим молодим чоловіком? А за ним стояло Слово Боже. Авторитет Божий стояв за цією людиною. І навіть світ на нього дивився, як на несамовитого, але коли він говорив щось, там був Божий авторитет. І світ слухав і робив так, як сказав цей молодий чоловік. Знаєте, так само і в нашому житті, коли за нашим словом стоїть Господній авторитет, може світ на нас дивиться як на crazy people, на несамовитих людей, але коли за тобою стоїть Господній авторитет, твоє слово буде мати вагу. Друга річ, а, можна сказати, і від старших людей я це теж чув, вони говорять, я вже старий, я вже нічого не можу, я вже не можу це зробити. Але Біблія нам говорить такі цікаві слова, Псалом дев'яносто перший, з тринадцятого вірша. «Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані, посаджені в домі Господнім, цвітуть на подвір'я нашого Бога, і ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, мов скеля, і в ньому неправди нема». Не просто мовчати, а розповідати, що щирий Господь, мов скеля, і в ньому неправди нема. Правда? Для цього, для чого цвіте старший праведник? Для того, щоб розповідати, що щирий Господь. Для того, щоб розповідати про Бога для людей, які окружають тебе. Коли ти в Бозі пробуваєш, ти справді можеш розцвісти. Коли за тобою стоїть а, Божий авторитет, ти справді можеш йти і говорити Господнє Слово. Наступне – це незнання. А я не знаю, що сказати, а в мене нема слів таких, я не проповідник, я, е, я не є е, такий вельнемовний. Перше Петра, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовим ви будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що в вас, із лагідністю та зі страхом. Завжди готовими будьте на відповідь кожному. Не декому, а кожному будьте готові на відповідь, хто вас запитає про рахунок надії, що в вас. За спасіння, що в вас.
Перша річ, може, справді ти не знаєш е, апологетики дуже сильно, і ти не можеш захистити всі питання велике християнства. Розкажи людям про Христа. Базове Євангеліє, яке ти прочитав в Слові Господньому. Дуже просте, але воно є сильне. Воно є сильне міняти, е, міняти життя людей. Не потрібно бути великим апологетом, щоб розказати комусь про, про Христа, чи великим місіонером, чи великим проповідником. Не потрібно цього. Але ти покажи Христа своїм життям, своїм свідченням. Розкажи справді, а я знаю, що зробив Христос зі мною в моєму житті. Поділися з людиною своїм свідченням. Це велике. Ви знаєте, я знаю, що в кожному в нас знайдеться свідчення, яке ти зможеш поділитися з людьми, які окружають тебе. Персональне свідоцтво є дуже сильне, тому що ти можеш построїти якийсь аргумент проти Біблії, проти Христа, проти ще чогось. Але коли людина прийде і вона розказує, а я це пережив, людина не може нічого сказати проти того, тому що це є персональне пережиття, яке ти пережив в своєму житті. Наступне. Немає бажання. Нема бажання. Матвія, двадцять п'ятий розділ, двадцять шостий вірш. І відповів його пан і сказав йому: рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Раб прийшов, приніс назад талант, який дав йому пан, шістдесят паундів срібла, шістдесят паундів. Це талант. Це є купа срібла. І він сказав, ну, маєш своє назад. І тоді він ще каже, я знав, пане, що тверда ти людина, жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. Я побоявся. Він прийшов, і в нього був філософський аргумент проти того, проти свого пана і за те, що він нічого не зробив з цим сріблом. В нього був аргумент. Але пан бачить далі. Він бачив в серце цього раба, і він каже, ти є лукавий і ти є лінивий. Він прикриває своє, своє лінивство своїм лукавством. Він прийшов і з лукавістю він говорить, я знав тебе, пане, ти такий поганий пан, я боявся, я не хотів нічого робити.
Але це просто було покриття свого лінивства. Він просто був лінивий чоловік. І він не хотів ніщо з цим сріблом щось робити. І він його сховав. І знаєте, дуже часто ми не маємо бажання говорити людям про Христа. В нас просто немає цього. І це виходить з того, що справді наше тіло є ліниве. В нього закрадається лінь, воно хоче щось інше робити, ніж робити справи Господні. Воно так дуже часто стається. І коли ми є ліниві, небезпека того, що ми почуємо таке самі, таку саму відповідь від нашого Пана. Я б не хотів би, щоб ми це почули, що ти є лукавий і ти є лінивий. Ти нічого не зробив з талантом, який я тобі дав. І остання річ, яку я записав, також в Єремії, перший розділ і восьмий вірш. Бог говорить до Єремії такі слова, каже: не лякайся перед ними. Бог бачив серце Єремії. Єремія сказав, каже, я молодий, я ще промовляти не вмію, я ще юнак. Але в нього був страх в серці. І Бог звертається, він каже, я бачу, що в тебе цей страх, але ти не бійся їх, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. Я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. Коли ми знаходимо страх в нашому серці, Біблія нам дає таку цікаву думку, таку цікаву пораду. Дивіться, що е, написано, як це, пере, це перебороти. Перша Івана, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий любові. Досконала любов проганяє страх геть. Коли ти справді любиш когось, ти хочеш для нього самого кращого. Коли ти справді любиш людей, які гинуть в світі, що є для них саме краще? Щоб вони спаслися, правда? Щоб вони були спасені. І тоді ця любов, яка в нас є до цих людей, вона проганяє страх, який може опутувати наше серце.
Страх має муку. Але коли приходить Христова любов в наше життя, вона проганяє страх, який дуже часто а, є перешкодою для нас, щоб ми розказали людям про Христа. Я не закликаю всіх стати місіонерами, зрозумійте мене правильно. Ніхто, не всі не можуть десь поїхати далеко і а, жити там, проповідувати Христа. Але ти можеш знайти метод в своєму житті, в повсякденному твоєму житті, що ти можеш бути місіонером там, де ти працюєш, там, де ти вчишся, там, де ти живеш. Ти можеш показати людям Христа, щоб люди подивилися на тебе і сказали, справді, а ця людина, вона відрізняється від інших. Ця людина, вона є інакша. Щось в цій людині інакше є. Вона живе по-інакшому. Вона не йде з нами туди, де ми йдемо. Вона не говорить тих слів, які ми говоримо. Вона не, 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 не краде разом з нами, чи щось інше не робить. Ми можемо перечислювати великий список гріхів, які люди, які живуть кругом нас, вони роблять. Не біжи, не біжи на зло разом з групою людей, з більшістю, не біжи з ними на зло, а живи так, щоб люди в тобі бачили Христа. І знаєте, ми можемо це почати сьогодні, якщо ми цього не робили. А якщо ми це робимо, слава Богові, що люди в нас бачать Христа. Щоб справді, коли ми прийшли перед Боже лице, ми могли отримати нагороду вірного раба. Щоб справді ми почули, що добрий, вірний раб, ти війди в радість пана свого. Ти жив так, ти робив так, ти працював так, щоб ім'я пана твого воно прославилося, щоб люди бачили ваші добрі діла і що? І прославляли Отця вашого, що на небі. Допоміг би нам Бог в цьому. Я знаю, що ми живемо в останні часи. І справді дні короткі. Ми не знаємо, коли прийде Христос. Ми цього не знаємо. А може і Він не прийде, а ми відійдемо у вічність. Ми не знаємо, ніхто не має свій день гарантований завтрашній день, чи навіть сьогодні вечором. І тому допоміг би нам Бог, щоб ми жили так, щоб Христос а, був проповіданий через наше життя, через наше ходження, через наші слова і через все, що ми робимо в цьому світі. А Богові нехай буде слава за все повіки, і ми будемо молитися.